Перестати жити в борг закликає українців кандидат у народні депутати від політичної партії «Удар» Віктор Пинзеник. Провідний фінансист переконаний, нині українська економіка перебуває у стані спаду. Суха статистика свідчить, з усіх її складових позитивну динаміку має лише сектор торгівлі. Та й то через надмірний наплив імпорту в Україну. Ще у дві тисячі дев'ятому, запевняє Пинзеник, Україну просто-таки змусили жити в борг, який за останні чотири роки сягнув чотириста дев'яносто двох мільярдів гривень. Не менш вражаюча і цифра короткотривалої позики.
Ми маємо потребу у виплаті зовнішніх зобов'язань шістдесят мільярдів. Що може бути таким джерелом? От якщо по експорту, імпорту вже в нас є дірка, що може закрити дірку по боргах? Тільки нові борги. Але це величезна сума. Резерви недостатні для вирішення цієї проблеми. І крім того, це резерви України, остання інформація, яку я володію, двадцять вісім мільярдів доларів. Джерелом покриття цих шістдесят вісім мільярдів доларів можуть бути тільки нові борги. А це стає вже проблемою. Україна стикнулася вже останній рік з проблемою позичання коштів для обслуговування боргів.
Позбутися ризикованої ситуації – ось основне завдання влади, переконаний Віктор Пинзеник. Для того, аби стабілізувати ситуацію в країні, потрібно здійснити три основні кроки, які чітко ставить команда «Удару». Передусім, курс гривні має реагувати на ситуацію, держава припинити проїдати свої резерви. І ще одна вагома складова – Україна мусить зняти бар'єри для розвитку бізнесу.
Те, що називається інвестиційним кліматом, те, що лежить в площині усунення залежності бізнесу, людини від волі чи свавілля українського чиновника. Наше завдання не проблема пообіцяти роздати. Наше завдання – створити умови, коли люди мають можливість заробляти, а отже бюджет повинен отримати більше надходження для вирішення багатьох нагромаджених за ці роки проблем.
Усе це, на переконання Віктора Пинзеника, втілити абсолютно реально, потрібні лише бажання та воля до змін. Політика, переконаний кандидат у народні депутати, повинна повернутися у моральну площину, а уряд стати зразком ощадливості для усієї держави.